Пісень родинно-побутової ланки «Ой, верше, мій верше» виконує талановита, розумна та творча Олександра Довгань.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як ми було перше. А мі перше било, барз мі добре било, от своєї мамечки, от своєї мамечки не ходити било, не ходити било горами, лісами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними очами, не ходити било, коди я ходила, не любити било, не любити било, кого я любила. Так то мій миленький, то де буду твоя, як на нашім столі, як на нашім столі виросне тополя, тополя виросне, майоран Заквітне, тогди моє серце, тогди моє серце до твого прилипне, тогди моє серце, тогди моє серце до твого прилипне.
Ваші оплески, Олександра Довгань.